А спонсор показу сьогоднішнього відео — Збройні Сили України. Дякуємо. Рандонери початок називається. Добрий день. Сьогодні у нас шарова двохсоточка. Що у нас? У нас двадцять п'ятий кілометр.
А вам в ліс не треба?
Ми вже трошки розкрутилися. Ні, ми і так в лісі. двадцять п'ятий кілометр, розкрутилися, проснулися. У нас сьома година. Ой, поїдемо. Я думаю, це сама рівніша двохсотка за всю, що я їздив. Назвемо її Лівобережна. Коротше, що, ми погазували. Ну, а вам покажемо, як ми, як ми це зробили. Ага. Згадав, де педалі просто. Нормальний політ. Вже у нас тридцять шість кілометрів позаду. Їдемо час двадцять. Середня тридцять. Молодці, молодці. Накручують всі хорошо. А ну, з середньої тридцять приїдемо чи ні? А ну напишіть в коментарях. сорок два. Всі їдуть. тридцять один майже середній. Нарешті не сам. Після шістсот самому якось на бревети вже самому не дуже хочеться заїжджати. А так хоч уже є двіжуха. Так що, якщо є бажання, Обухів Українка, приєднуйтесь. Будемо разом кататися.
Ти щось набрав останнім часом, ваговий контроль не пропускай.
Ні, ні, я набрав? Хто б казав? Я вже всохся. Коротше, Обухів Українка, якщо є бажання, двісті, сто, триста, п'ятсот, мільйон, приєднуйтесь. А ми поїхали далі.
Кажи свою Анну, Ганну.
Зате на спуску.
Вова, Ганну покажи.
Во, а що, що там? Ганна, дуже приємно, я Сережа. <laughs> Перша зупинка. Що у нас там?
Не розказуй, ти Марія.
Я п'ятдесят три, тридцять з половиною середній. Непогано, непогано. Так, за скільки, Вова? За десять годин, за десять, за десять годин доїдемо?
У мене пише два і сім.
Сім годин.
сім годин це що? Ранку зараз, да. Ні, вже вісім. <laughs> Коротше, план в'їхати за вісім годин. Я думаю, що все в нас вийде, якщо ми десь по дорозі Макдональдс не зустрінемо. Бо там тоді Вова зараз почне хот-доги.
Ні, якщо Сережа філонить не буде, я їду в другій пульсові, він такий, я не можу.
Сережа філонить, Сережа всю дорогу вже тягне.
Я ригаю.
Ладно. Да, сонечко. Погоду передавали дощ, але поки місь дощу немає. Будемо надіятися, що його може і не буде. Повезе нам, ні? Без доща приїдемо? В одинадцять годин, в одинадцять годин має бути дощ, зараз вісім.
Да, повезе. Як завжди повезе.
Коротше, у нас є три години, щоб проїхати ще сто, ой, сто п'ятдесят кілометрів за три години. Все, поїхали, бистренько. <laughs> Все, ми погнали далі. Дорога, машини. Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Обережно. Все, все, все. Хто шпицю згубив? Шпицю хтось згубив, бачиш? Шпиця лежала. Все.
Треба забрати.
вісім сімнадцять, ми поїхали. Воу. Зараз, Вов, почнеться самий смак.
Давай, я готов.
А, тут, до речі, асфальт поклали. Оцього асфальту тут уже не було. Йолки-палки. Це що, типа не буде страдань?
Буде.
А ну. Да.
Почекай, тут ще дощ палю.
Да, диви, дійсно. Та це капець, я думав, тут плити буде. Нажахаємося. Не получилось, не фартануло. І, І так, це десь у нас дамба навпроти Українки. Чого навпроти? Тому що отак. Ми на лівому березі. А лівий берег це у нас як щось друге, інша планета. <laughs> Що, темп класний. Е, момент попередній тільки що бачили, дороги не було, отбило руки конкретно. Зараз уже виїхали, покриття таке більш-менш їхати можна. Вова воно навалює спереді, ми за ним ховаємося. Машина, машина, що ти? Сильно не газуй, головне. <laughs> Коротше, що, стали водичку поповняємо. Воду обов'язково треба пити. Нам поки щастить, небо затягує, правда. Там такі хмари, і ми десь, десь в ту сторону зараз їдемо. Ну, я думаю, що в дощик ми попадемо, так як уже там, я думаю, навіть він іде. Дуже сильно на те схоже. Хмарки, хмарки, хмарки і така ай-яй-яй. Ну нічого. Але там українка.
Фух. Їдемо страдати далі. У нас, до речі, вісімдесят другий кілометр. На хвилиночку і по часу. По часу у нас дев'ята двадцять. Виїхали ми в шість. Нормально, нормально. В принципі, якщо з таким темпом, то в чотири години будемо вдома. Напевно. О, чайки. Чайка. Що ти, голова? Ай, клас. Пошов, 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 пошов. Підсняв чайку, короче. Вов, а давай этот самий, давай якесь, якусь вікторину зробимо, типа, буде дощ, не буде дощ. Вау! Нормально, чуть вітер не здув. Ото був би дощ, щас би. Не, ну пойдет.
І аналогічний.
Яка?
Давай вікторину друг.
Яку?
Де зима, чи буде
<laughs> Не, ну зима буде.
сонце, чи не зайде?
Я думаю, що буде. В будь-якому випадку зима. А от з дощем сьогодні нам пощастить чи не дуже? Боковий, правда? Здуває вітерець. Дощ буде, не буде? А град? А сніг? Та ну. Тоді я назад поїхав, все, мені надоїло. Не цікаві ваші такі ці поїздочки. Ого, поліцейський. Сорян. І так, включення пряме.
Естафету передала.
Злітають ципки щось сьогодні. То в основному всі про... То, то, то в основному всі пробиваються, а тут сьогодні ципки злітають.
Здуває.
Скажені люди просто. Так, що?
Це не треба спирати, куди попало.
Ні, все.
Здорово, Не треба спирати, на що попало.
Що, що треба, що? Да, на що ти спер?
На забор.
А, то хорошо, що не на штирьок воно, що знизу лежить. Все? Поїхали, все, давайте, го, бо, бо довго їдемо, дуже довго. Уже вось, десята година вже. Йопересете. Ми вже повинні були в Обухові бути, а ми ще, ще десь непонятно де. Я в шокі. Все, поїхали, пока. Все по старіночку. Носочки житомирські, у Воронькові можна купити. Ринок проїхали. Це Вороньків. Фора. А, ще відкриття фори сьогодні тут. Вова, Вова, ні, ні, ні. Ні, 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 поїхали. Поїхали, та куди? Ну, та тільки що ж ти, яка піца? дев'яносто сьомий кілометр, ти вже піцу. Поїхали. Яка піца? Що, піцу? Ще один.
Піца прямо з печі, так і написано. Сейчас ще півчаса будемо ждать, поки вона.
Це реклама фори вже. Так, треба інтеграцію, мабуть, в них запрашувати. Інтегруйте.
У мене вже сто один, якщо що. дев'яносто дев'ять.
дев'яносто сім в мене взагалі.
А ми так гарно йшли тут по вітру.
дев'яносто сім.
Не міг зупинитися.
Короче, поїхали. Яка піца, Вов?
Я б води, я б водички підкупив.
Водичка? Ну, водички, ладно, ну яка піца? Обережно, велосипедист. Тут велодоріжка взагалі-то. Вова, ти став поперек.
І машина ззаді, і машина ззаді поїде.
Ну, йолки-палки. Ну, це віддільна каста по поводу того, щоб на велодоріжках ставити машини.
Переход, велодоріжка. десять, десять minutes.
десять minutes, у нас і так уже двадцять шість, ладно, засікаю, шістнадцять. В двадцять шість ми повинні виїхати. Я якраз е, включу, коли ми виїжджати будемо, подивимося. десять минут Вовиних заміряємо.
Що ти знімаєш? На O L X?
Не вспів. Це тільки що повинна була бути е, акція, розпродаж. <laughs> Розпродаж велосипедів. Два карбонових, один алюмінієвий по ціні е, алюмінія. Можна було б, звісно, нормально денег підняти. І піца з фори.
Тоже.
Вова. Як?
Ну, якщо що, то вона там лежить, така гаряча.
Сотий кілометр. Даже ста, даже ста нема, дев'яносто сім кілометрів, Вова.
Дуже ждать надо.
Вообще-то, е, було шістнадцять хвилин, коли ти сказав, що ми через десять хвилин виїжджаємо. У тебе є п'ять хвилин.
Ну, Який льот руки.
Давай. Це фіаско, братан. Фора.
Нормально.
Я думаю, це дно.
Вона, вона прям. Вона дуже вдало впала.
Ні? Може, це дно?
Накрила так. Хорошо накрила цим. Угу.
Перевертай зразу, наверно. Чи ні? Чи вона просто упала?
Де?
А, ні, я думав, вона... <laughs> А. Руслан, як ти міг? Ти ж був Марією.
Марія б такого не зробила.
Ну все, нарешті нормальні рандонерські вільчики. А не понакупляють пластмасових і їздять.
Опять цепка впала.
<laughs> Цепка спала. Спав цепок і петуха згубили. Ай, блін. Ні, ну нормально, всі цілі, всі живі, здорові. Чуть Д Т П не случилось.
Добре, що нас ровнячок далі.
Але, але півника згубили, прийдеться півника нового шукати тепер. А з собою не взяли. Ай-яй-яй. Якщо раптом у вас щось одламалося, петух падло, наприклад, можна зробити сингл.
Будеш фіксити.
От зараз ми цим і займаємось.
А є ще станчик?
Вов, чуєш, ти казав, контента не буде, скучно їхати. Диви.
Все нормально, поправила.
Так.
<laughs> Наташа поправила тут обстановку, все нормально. Тепер буде весело <laughs> до самого Обухова. Зато є коробка передач, можемо передати комусь.
Новою почтою.
Продається. Кстати, продається, якщо що, джі ар ікс чотириста чотириста. Надо комусь недорого, можемо втюхати. Без петуха, бо петух покинув чати. Вова, ти тепер мастер.
Я майстер.
Мастер сделать сингл.
Давай переключ.
Був хороший, був такий хороший велосипед, тепер це сі, сингл.
Я...
Тепер ти сингеліст. А, фіксер! О, ти тепер фіксер, чуєш? Тільки надо, надо ще, надо, надо ще цього, надо ще тріщотку ти заклинити.
Тормоза ж у нього ж є.
Мама, я фіксер.
Мама, я фіксер. Фіксик, бляха. Це просто. Це капець. Ну, буває, нічого страшного.
Та я завтра поїду, придеться оригінальний вирівнять.
А вони
І
Ну,
ламаються, коли їх при...
того, що традиційка це традиційка.
ну він алюміній, він алюмінієвий же ж, да?
Ні, там якийсь.
Чи там сплав якийсь?
Да.
Ну, якесь таке
Алюмінь, алюмінь.
Алюміній.
пластмасове наче.
Дюраль, ні, не, не що там.
Алюміній він при
Титановий надо. Щоб якщо поняв, ламається, то зразу куском рами.
Так а є. Є заказують.
Ну, разу отак, причому поняв, попера, отпало, нахер і все. Короче, із синглом не сработало. План був, конечно, надіжний, як швейцарські часи, но е, воно переключилось на вищу передачу і просто тупо роз, розклинуло, розклинуло все. І тепер ще й витягнути воно не можемо зняти. Сейчас надо фікс, фікс рокс.
О.
О, все є. Цепок так натягнуло, що аж колесо не крутилося. Це хана. Знаєш, так прикольно, коли хтось страдає, да, ти стоїш і це <laughs> під руку. Бо нормально все? Не...
Ти говори, говори.
Я тобі не заважаю, ні? Окей.
Так.
Так.
Попитка номер два.
І що? І те цепка не хватає тепер.
Простила, я простила.
Та ні, я думаю, що це діч. Чесно. Ні, ні, ти його перекосив.
Треба. Я думаю, Ютуб треба глянути.
Угу.
Трошки вітер.
Короче, що? Із хорошого Вова потихеньку їде, із поганого може їхати не з нами. Ну і швидко вже ми не поїдемо. Так, до цього ми їхали нормально, а зараз вже все, швидко не буде. Е, ще з поганого був дощ. Але повезло те, що ми типа, не намокли, ми сухі, але дощовики надягли, так як калюжі, зараз це все буде летіти на нас. І позаду мене там така хороша хмарка, яка теж може ще нас підловити. Тому ми, коротше, вділися. Ну і печемо далі.
Печем далі, що у нас там? сто вісімнадцять. Ну, зрозуміло, що вже ніяких там вісім-сім годин і будь не може, як Вова мріяв. Але, але, середня хороша. Зараз, поки ми там катали велосипеди, середня трошки впала, але двадцять дев'ять середня на сто двадцяти кілометрах, в принципі, норм. Ну, ми в цілому їдемо далі, їдемо далі. Подивимося, наскільки нас вистачить. Не нас, а Вову. Там, коротше, будемо дивитися. Тому печемо далі. Коротше, потеряли ми бойця одного. Сінгл далеко не, не сінгилить.
Не сінглить.
Не сінгилить. Коротше, якщо у вас поламався петух, то їдь...
Їдьте додому.
<laughs> то йдіть додому. Треба вести з собою запасного петуха. Чесно кажучи, я сам їду без, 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 этот саме, без нього. На такій відстані їздив і не знаєш, де воно треба буде. Да, Вов? Тепер ти знаєш, що треба возити з собою? Даже якщо він по...
Я його тільки виклав.
Даже якщо він погнутий, да?
Да.
Ой, коротше, все, ми потеряли бойця, ми поїхали далі. У нас, у нас сто дев'ятнадцятий кілометр.
Ага, добрий день. Якщо можна, поможеш мене забрати?
Пока.
Ага.
Вові теж пока.
Ага, добре, це на Бориспільській трасі.
А у нас ще дуже класні сегменти дороги, плити. Як же я їх люблю, ці плити. Забиває все, той велосипед весь хрустить, тріщить, хрустить. Ой. Фух, і такого ще десь близько п'яти кілометрів. Йо пересете. Ми в Требухові. сто тридцять п'ятий кілометр. Їдемо далі. Їдемо без Вови. Вова здався. Сказав, не хочу, не буду, не в баню. І поїхав додому. Отак. Так що далі ми їдемо самі. Плити тільки що хороші були, участочок хороший, Вова був. Дуже. Кайфанули всі, прочувствували. Це Броварі. Друзі. Да, да. Сижу, дивлюсь, приходить оповіщення, тренування завершено. У мене тренування завершив дощ. Ну, тепер буде не двісті, а сто сорок чотири і далі ще доїдемо. Ну, таке.
Ай, прикол. Що такого не було. Подкріпились. Включаємо велокомпуктора. Зараз на шолом свій заберу тільки. Дощик пішов, трошки намочив, все мокре. Велик був чистий зранку. Бачите, різні колеса. Оп-оп. Ага. Був чистий, був чистий велик, все було хорошо, чисте смазане, новий, новий ланцюг стоїть, йолки-палки. І вже зразу гегав. Ай, блін, серий, що, що ж зробиш? Що тут зробиш? Нічого не зробиш. Коротше, що, у нас, у мене зупинилось на ста сорока чотирьох кілометрах, залишилося нам шістдесят. Е, на вулиці погода затягнуло, дощ іде. Всі повдівалися, я, в принципі, теж. Що, їдемо?
Це все одно краще, ніж спека.
Це, це, ну, так собі, так собі. Їхать в дощ, єдине що, коли в тебе все мокре і, блін, вітер, не дуже приємно. Але в цілому нормально. Коротше, що, все, погнали далі? Погнали. Ага. А далі руцями, руцями все. Ой, йолки-палки. Не, про, не продумано якось. Моментик. Моментик. Але тут все далі нормально.
А який розмір вдягає?
Останні десять кілометрів залишилося. І на вулиці знов дощ. І ми знов вдіваємося. Це вже третій раз. Вдягаємося, роздягаємося, вдягаємося, роздягаємося. Дощ почався, дощ перестав, сонце вийшло. Опять дощ почався, дощ перестав. Якби і не намокли, але оце вдіваємо, знімаємо, вдіваємо, знімаємо.
Трьохминутні дощі.
А. Тому, блін, десять кілометрів вже будемо доїжджати в дощовиках, щоб, типа, раді приліччя. Не зря взяли, типа, знаєш, при... пригодилося, да? Хороший середній там буде. двадцять дев'ять середній. Якби не...
І так так вітер пережив.
Та тут уже таке трошки, тут уже трошки залишилось.
Точно, зустріч.
Да. Ну тут зараз більш-менш нормально буде. Тут він такий більш боковий, а от е, в кінці буде він зустрічний, трошки пострадаємо. Ну нічого страшного. Все зовсім трошечки. О, Ой. Щось я вже й втомився якось. Ну і як же ж бревет? Без дощу. Ай, блін. Фух. Так, все, ми приїхали до кінцевого місця призначення. Далі ми роз'їжджаємося. Бо дощ іде, на кінцеву точку ми не поїдемо. Що, дякую за двіжуху, дякую за двіжуху. Все, до нових зустрічей. Щастя, здоров'я. Всім пока.